Лот номер сімнадцять. Дитяче взуття від U G. В цьому лоті у нас двадцять п'ять пар. Зараз детально покажемо, покажемо вам кожну пару. Дивіться, щоб ви приблизно розуміли, які розміри. Розміри в лотах будуть в основному середні та підліток і зовсім мало бебі. Наступний момент, який хочу я сказати, про який хочу сказати, це в лоті буде лінія U G, Калабура by U G. Далі, одна. Це просто любов. Скоро у нас буде доросле взуття, от якби такі дорослі були. Да? <laughs> Дуже кльові. Далі, декілька пар буде, дві-три пари від Д П М А, це французький бренд. І може бути Бенетон. Так, це такі Бенетон. І може ще бути Доктор Мартінс. Це класична модель банти. Модель Тасмани. Наголошую, це зараз нема. На офіційному сайті цю модель розгребли. І зараз всі модники в пошуках цієї моделі. Ці, ця моделька ботинок надзвичайно легка. Дитинка буде ходити, ну, не відчувати зовсім, що в неї на ножці щось є, але буде дуже тепло малечі. Так, за ці ботинки мама мрія, я думаю, кожна. Вони на замочку, дуже кльова модель. І дівчинці, і хлопчику підійдуть. Класичні сірі. Так, тапочки. Казкові. Барбі. Барбі стайл. Д П М А. Маленькі леді. Це колабура. Окей. Ця модель, давайте дивимося опис до неї. Мінус двадцять, да?
Да.
Мінус двадцять. І водовідштовхуюча підошва. Ой, не підошва, а все покриття. Модні Челсі.
Така низенька, зараз дуже актуальна моделька. Це колабура. Далі, то, з чого я почала показ. Дуже круті. Звісно ж, майже у всіх моделей натуральне хутро. І це ще одна моделька від U G, такі ботинки. Це з замочком дуже класні. Так, далі такі на ліпучці. І останнє це Бенетон. А в подарунок ви получите ось ці крохотулечки. Отже, ви зараз подивились лот номер сімнадцять. В ньому двадцять п'ять пар. Дівчата, він дуже-дуже красивий. Та всі лоти класні. Ми старались і зробили всі лоти дуже класними. Обирайте, це основа вашого успішного бізнесу. Зараз це дуже така маржинальна пропозиція, високомаржинальна пропозиція від Луч.